Характеристика Остапа з твору Михайла Коцюбинського «Дорогою ціною». Остап – це дужий та сміливий парубок, сповнений сил та витривалості. Його очі палають вогнем боротьби, а вся його постать випромінює рішучість. Перебуваючи у кріпацтві, це змінило його характер і тіло. Мужність і бунтарство. Остап сміливий і рішучий. Він не може, він не боїться ризикувати життям, але аби лише <clears throat> позбутися того ярма, панського ярма. Його рішення втекти з кріпацтва – це сильний виклик для системи, яка тримає людей у поневоленні. Остап глибоко зневажає панів, які користуються робочою силою людей. Він не може, він не може змиритися з несправедливістю, і тому його рішення втекти з кріпацтва. Незважаючи на свою силу і бунтівливу натуру, у нього є глиб... любляче серце. Він турбується про Соломію і не залишає її в біді, а завжди допомагає їй. У складних ситуаціях Остап завжди знаходить вихід. Він не чекає на диво, а одразу вирішує проблему, з якою треба боротися. Остап не боїться небезпеки. Він пливе через Дністер, ховається від переслідувачів, бореться за своє життя. Його шлях сповнений випробувань, але він не здається. Він готовий терпіти труднощі та страждання, аби лише не повернутися знову у кріпацтво. Свобода для нього дорожча за життя. Остап не лише сильний і мужній, але він ще має любляче серце. Він щиро любить Соломію, поважає її і цінує її підтримку. Він залишається вірним своїм почуттям, навіть у найважчі моменти. Його любов глибока і віддана. Остап виріс у праці, він любить землю, яка лише, яка для нього не лише засіб існування, а й символ свободи. Попри всі труднощі, Остап не втрачає оптимічності і вірить в краще життя. Він сповнений надії на краще життя, що зможе вирватися з кріпацького ярма і бути щасливим на все життя. Остап уособлює силу українського духу, який завжди бореться за свою свободу, долаючи всі труднощі. Його образ – це символ нескореності, вічної любові й доброти, а також свободи українського народу.
Прагнення до кращого життя та віри в перемогу над несправедливістю.